Які двері обрати в приміщення, де буде тепла підлога і немає перехідного приміщення тамбур? Ось як в даному варіанті в нас літня кухня. Тут ми сформували терморозрив. І тут в замовника буде тепла підлога і чистова стяжка. Тут буде рівень чистової плитки. Отже, чому ми саме рекомендуємо металопластикові двері? А тому що двері мають властивість промерзати, металеві. Пластикові двері не конденсують, тому що немає чому. Якщо у вас бюджет дверей в районі двадцяти тисяч гривень, обов'язково ставимо правильні металопластикові двері, ні в якому разі не металеві, тому що потім на металевих дверях з внутрішньої сторони буде утворюватись конденсат. Ось ця частина дверей буде пливсти, буде цвісти від, відкос і утвориться дуже негативний мікроклімат в приміщенні, і вам буде некомфортно. Отже, підрезюмую. Металопластик в районі двадцяти тисяч, але не метал. Метал від тридцяти і вище, з терморозривом.